Всім привіт, мої дорогі підписники! Як ви вже давно знаєте, я Матвійчик-Магнітик. І я випускаю нове відео про новий олівець. Нас на каналі ще нема ні одного олівця, тому я його складаю сьогодні. Ми складаємо не пустий олівець, а з стиральною гумкою. Тому почали. Нам потрібно довгих трикутників чотири, тих трикутників чотири маленьких і квадратиків двадцять один. То я поїхала. Беремо чотири квадратика і ставимо їх ось так. І тут теж ставимо чотири квадратика. І тут ставимо теж чотири квадратика. І тут ставимо теж чотири квадратика. І там ставимо чотири квадратика. А тепер ми беремо знову чотири квадратика. Точніше п'ять квадратиків. І ставимо їх ось тут, ось тут один. І тут один. А тепер все складаємо ці чотири всі квадратики по своїм місцям. Дивіться, можна ці всі квадратики забрати і поставити один квадратик ось так. І накриваємо його всьою, всіма іншими квадратиками. Зробили так. І тут ставимо теж один квадратик. І тут запихаємо теж один квадратик. І тут запихаємо один квадратик. І запихаємо, і тут запихаємо один квадратик. Ось так. Тепер ці чотири квадратики ми теж піднімаємо і ставимо до нашого олівця. Тепер ми беремо чотири, як слідує, трикутники маленьких і ставимо їх ось так. Раз, два, три, чотири. І складаємо ось так. І приліплюємо до нашого олівця з любої сторони. От, наприклад, з цієї.
Добре. І беремо чотири довгих трикутника і приліплюємо з тої сторони. Ось такий у нас вийшов олівець. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па, мої дорогі підписники.